Якщо ви хейтер, чи просто вам не подобається падати на локації, де разом з вами летять десятки гравців, як у випадку з новими локаціями, але ви все рівно хочете лутати топовий лут, тоді ви прийшли по адресу. В цьому відео ви дізнаєтесь про найкращі локації, з яких ви будете виносити full stack дерева, камня і заліза. Плюс у вас буде найкращий heal в грі, ну і один з кращих автоматів. А от з дробовиком це вже вам як повезе. Але на деяких з цих локацій є покращення зброї, тому у вас завжди буде шанс апгрейднути свою помпу. Ну або за ключик отримати золоту помпу чи фіолетову. Якщо вам часом це відео сподобається, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, якщо хтось хоче мене підтримати, вводьте мій код автора LITNIY в магазині Фортнайту. Вам це нічого не буде коштувати, а для мене це дуже велика підтримка. Перша локація знаходиться біля Shattered Slabs. В першу чергу ця локація неймовірно затишна. Вам в спину ніхто не прийде і ви спокійно зможете лутатись і фармити ресурси. Падати сюди можна декількома способами. Спосіб номер один максимально сейвовий. Це коли ви падаєте на оцей пірс, тут може спавнитись до 4 скринь, правда, це рідкість, але спаун точки під скрині там є. Крім того, великою перевагою цієї локації є рибні спавни, з яких завжди можна виловити щось цікаве. Далі йдіть на цей дім на горі, тут на вас чекатимуть дві слюрп-бочки, скриня плюс сейф з золотом. Якщо ви хочете падати на пірс, можете зразу летіти на ці три скрині і після них йти лутати цю локацію. Тут ви зможете нафармити повний стак дерева і чимало камня. Крім того, на локації є скрині, де ви за допомогою ключа зможете отримати зброю, яка вам до вподоби. Правда, це якщо вам вдасться знайти ключ. Далі вам потрібно бігти в сторону вежі з прогнозом зони. По дорозі, звісно, не забувайте фармити камінь і лутати скрині, якщо такі вам попадуться. Якщо все робити досить швидко, ви будете встигати кожен раз прибігати до цієї вежі до появлення ботів, і тим самим зможете лутати самий топовий автомат, який є в цій грі разом з хілом. І ще й мати змогу бачити, куди випадатиме наступна зона, що є насправді дуже корисним, якщо ви хочете забрати топ-1. Наступна локація – моя одна з найулюбленіших маленьких локацій. Чому вона одна з найтоповіших локацій? В першу чергу за кількістю ресурсів. На цій локації ви зможете фармити повний стак дерева, камня і заліза. Крім цього, тут спавниться до 4 скринь, є слюрп бочки і спавни з рибою. І така ж сама ситуація, як і з попередньою локацією. Тут теж є лут за ключ. І маю відмітити, що мені доволі часто на цій локації випадав ключ. Також не забувайте про риболовлю, не нехтуйте нею. Дуже багато гравців якомога швидше лутається і біжить шукати інших гравців. Це, звісно, можна і треба робити, якщо у вас хороший лут, і багато ресурсів, але не спішіть тікати з локації. Потратьте трохи часу на фарм заліза і ловлю риби, і коли ви вже залутаєте цю локацію під ноль, сідайте в машину, яка знаходиться поряд, і їдьте до вежі з прогнозом зони. По дорозі ви можете залутати ще декілька міні-локацій, їх там досить багато, і так само, як з попередньою локацією, ви будете встигати до появлення ботів і першим зможете дістати з них дуже топовий лут. Плюс, звісно, прогноз зони. Далі йде ось ця локація. Це заправка і трейлерний парк. Спочатку падайте на заправку, лутайте дах, якщо там щось є, всередині забирайте скриню. Тут, як і на попередніх двох локаціях, є теж лут за ключ і апгрейд зброї. Крім цього, невеликим бонусом локації є ще холодильник і автомат зі зброєю або хілом. Тут вже вам як повезе. Після заправки біжіть в трейлер-парк і починайте фармити все, що попадеться вам на очі. Тут дуже багато дерева і метала. Дерево дуже швидко фармиться на парканах і кущах, а залізо, якщо ви будете фармити трейлер всередині, тоді вам вдасться налутати повний стак заліза. І дуже раджу вам фармити ресурси всередині цих трейлерів, щоб мінімізувати розстріл в спину від гравця, який вирішить вас закрисити. Також ви тут можете знайти дуже багато переносних холодильників, з яких падають сплеші і риби. Їх на локації до 5 штук. Після того, як під 0 зачистили трейлер-парк, спускайтесь під міст до річки. Там ще щось можна знайти, і йдіть вниз по річці, фарміть коричневий камінь. З нього насипає неймовірно багато камня, це дуже жирна локація по фарму камня. Ці великі брили з камнем можете навіть не фармити, деякі з них дають дуже мало камня і лише забирають у вас час. Правда, є, звісно, шанс, що якийсь камінь, як, наприклад, от цей, насипить вам доволі багато ресурсів, але це рідкість. Таких камнів тут небагато. Якщо часом сталося так, що ви не встигаєте добігти до вежі і у вас немає ніякого мувмента, скачіть на повітряний потік і летіть в сторону вежі. Насправді, якщо ви будете лутати заправку, трейлер-парк і цю локацію внизу по річці, фармити ресурси, вам з головою вистачить часу, щоб прийти і мати ще час в запасі, щоб зустріти ботів першим. Наступна топова локація – це от ця розвалена заправка, половина якої знаходиться в болоті. Падайте на цю будівлю, лутайте все, що є всередині, далі швиденько на зіплайні летите вниз, ламати слюрп-фургон. Плюс цієї локації це, звісно, слюрп-фургон, але також ви можете знайти тут і холодильник, апгрейд зброї, і лут за ключ. Після лутання слюрп-трака скачіть на гриб і біжіть в Slap Juice магазин шукати тут лут. Тут старайтесь вифармлювати залізо по максимуму. Фарміть залізний паркан, з нього досить непогано залізо насипає, і далі біжіть в напрямок цього недозамку. Тут теж є лут за ключ, плюс ще підвал, в якому ви знайдете золото, шлюрп бочки і скриню. Залутавши цю локацію під ноль, на своєму ракетному тарані летіть в сторону вежі з прогнозом зони. І робіть все те саме, що й в попередніх локаціях. Просто ламайте кабіни ботам і лутайте цей шикарний лут. Далі йде дуже імбова локація, тільки єдиним мінусом її є те, що її полюбляє досить немало гравців.
Правда, в цьому сезоні вона не така популярна, як в минулих, але все ж таки є шанс, що ви не один туди впадете. Але навіть якщо ви падаєте не один, вона досить велика, щоб мати можливість нормально там залутатись і тоді вже вступати в fight, або просто взяти і відійти. Тим більше після цього відео у вас буде перевага над гравцями, тому що ви будете знати, як правильно лутатись на цій локації. Падайте на цей будинок, тут, як правило, спавниться дві скрині. Далі біжіть на пляж і лутайте камінь. Тут за просто лічені секунди ви нафармите full stack камня і залутайте ще дві скрині. Рибні спавни не рухаємо взагалі, вони занадто багато часу заберуть у вас. Час тут потрібно витрачати на лутання скринь, бо їх тут дуже-дуже багато. І тим самим ви збільшите шанс дропу ключа. Чим більше залутаєте сундуків, тим більше ключів. Я звідси дуже часто виходжу з двома, а то й трьома ключами, що вже є дуже крутим фактом, який дасть вам отримати хороший лут. Піднімайтесь нагору, лутайте цей будинок і далі спускайтесь вниз до цих будиночків. Якщо ви на локації один, бочки раджу не ламати конусом, а фармити, щоб підлутати трохи заліза. Далі ви можете піти ще сюди. Тут теж додатковий heal завжди є, та й, можливо, ще щось жирне випаде. Далі, в залежності від вашого лута, ви можете йти ще лутати цей дім, але не раджу, бо він забере лише час у вас. Якщо у вас є ключ, ідіть сюди і беріть якусь зброю. Якщо ні, ідіть на зіплайн і далі на цей гейзер. Залітайте на ньому нагору і йдете до наступного гейзера, щоб залетіти прямо під вежу. Далі знов все по класиці. Займайтесь ліквідацією ботів і лутаєте лут. І остання локація, вона не така безпечна, як всі попередні, але вона теж має право на життя. Ця локація – це ось це замерше озеро. Падайте на цей човен, фарміть на ньому дерево, далі фарміть залізо і камінь. Чому краще падати сюди, а не на дім? Якщо, наприклад, з вами впав гравець, і він впав на дім, в нього не буде переваги над вами по луту, тому що в будинку спавниться одна скриня, дуже рідко дві. І ресурсів в самому будинку за короткий період часу вам не вдасться нафармити. І от якщо ви вирішите файтитись таким гравцем, у вас буде перевага по ресурсам. Після лутання будинку їдьте на цю локацію, фарміть слюр бочки і залізо. Тут його досить багато. А якщо маєте ключик, лутайте щось смачне. Якщо по приходу в цю локацію у вас буде вже доволі непоганий лут, раджу нафармити тут залізо по максимуму. Фармити тут набагато краще, ніж в інших локаціях, бо ви в закритому приміщенні і в умовній безпеці. Якщо, звісно, через вікно у вас якийсь снайпер слеш леголас не поцілить. Але я думаю, що це дуже-дуже-дуже маленький шанс. Також не забувайте ламати дерева, їх тут, як ви можете бачити, дуже багато. Якоїсь однієї тактики, як тут лутатись, насправді немає. Головне, далеко не відходьте від вежі, щоб потім мати можливість швидко прибігти і вбити ботів. Бо гравці з інших локацій теж можуть десь тут бігати і чекати можливості вибити лут з цих ботів.
Якщо ви вирішите відігравати від одної з цих локацій або візьмете їх всіх в свій оборот, у вас буде дуже топовий лут. Звісно, чуваки, які падають на нові локації, у них може бути щось міфічне, але у вас точно буде перевага по ресурсах і хілу. Тому що краще слюрпів, які дропаються з цих босів, в цій грі нічого немає. Якщо вам зайшло це відео, лупіть свої лайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях любе слово, щоб алгоритми Ютуба офігіли, наскільки в мене серйозний актив на каналі. І кидали мої відео в рекомендації більшій кількості людей. Ну і звісно, мій код автора літній, вписуйте його в магазині Fortnite, якщо хочете мене підтримати. Буду неймовірно вдячний кожному з вас.